Цей яскравий мотоцикл я побачив на мотозльоті у Чутово. Він привертав увагу своїм доглянутим виглядом і зображеними на ньому тризубом і птахою Фенікс. Виявилось, що ця Yamaha Drag Star тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску була фактично знищена російськими окупантами і відновлювалася з нуля. Власник апарата Олег Шовгенін із Харкова розповів, що наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року поряд із мотоциклом вибухнув касетний снаряд Ер Ес Зе Ве «Ураган», і його дрібне шмаття пронизало всю Yamaha. Ентузіаст відновлював свій мотоцикл майже рік разом із друзями. Наприклад, тільки у бензобаку довелося латати вісімнадцять дірок. Врешті-решт, Yamaha, фігурально кажучи, повстала з попелу і заслужила порівняння з птахом Фенікс. І цей мотоцикл зараз дуже-дуже подобається дітям. Та й дорослим теж.